Сьогодні поговоримо про звички, а конкретніше про найголовнішу нашу проблему у підході до них та розглянемо три елементи, з яких складаються звички за Брайаном Джефрі Фоггом, та подивимося, як їх можна використати на практиці. Цей епізод базується на книзі «Крихітні звички», в якій автор зібрав 20 років свого досвіду та спостережень майже 60 тисяч людей. До речі, по тій схемі, яку ми сьогодні розберемо, працюють алгоритми більшості соцмереж, які підсаджують нас на себе. Перше, що нам треба усвідомити, це те, що із кожним із нас все нормально. І навіть якщо ми вже мільйон разів пробували впроваджувати якусь звичку, чи то краще харчуватися, чи займатися спортом, чи більше читати, неважливо, і в нас нічого не виходило, то це не значить, що з нами щось не в порядку. Це абсолютно нормально. І проблема не у нас самих, а проблема у нашому підході. Ми з однієї сторони знаємо, що нам треба просто мати більше хороших звичок і менше поганих, але з іншої сторони ми не знаємо практично, як втілити це в життя. І коли ми намагаємося і в нас не виходить, то перші думки, які з'являються, це те, що нам бракує сили волі, мотивації, наполегливості і так далі. Але, на думку автора, це не зовсім правильний підхід. Натомість, для того, щоб створити будь-яку нову звичку, почати треба із усвідомлення трьох простих істин. По-перше, треба перестати картати себе за те, що в нас щось не виходить. По-друге, треба проаналізувати свої прагнення і поділити їх на покрокові дії. І по-третє, сприймати наші помилки як відкриття, просто як додаткову інформацію, яка покращує нашу здатність впроваджувати наступні звички. Думаю, ви погодитеся зі мною, що для зміни поведінки самої інформації, просто як це треба зробити, для нас, людей, замало. Ми змінюємо свої дії тільки після якогось великого прозріння, яке буває, до речі, дуже рідко, після того, як ми кардинально змінимо наше оточення, або ж завдяки маленьким змінам, маленькому, але постійному прогресу. І якщо втілити в життя перші два варіанти прозріння і повністю змінити своє оточення – це досить складно, то працювати із маленькими і поступовими змінами – це цілком реально. Система крихітних звичок полягає в наступному. По-перше, нам треба знайти ту звичку, яку ми хочемо впровадити в життя, наприклад, краще харчуватися. По-друге, нам треба знайти її маленьку версію. Наприклад, просто додавати на одну ложечку менше цукру в ранкову каву. І по-третє, знайти для неї підходяще місце у нашому житті. Наприклад, це може бути ранкова кава, якщо ми п'ємо її, наприклад, о 8 ранку, то ми знаємо, що нашу звичку ми впроваджуємо о 8 ранку. І останнім кроком буде сприяння її розвитку. Наприклад, коли для нас вже буде нормою додавати на одну ложечку цукру менше у ранкову каву, потім ми можемо взагалі зменшити цукор до нуля в нашій ранковій каві, потім перейти на інші гарячі напої і їх починати пити без цукру, і так далі. Потім впроваджувати нові зміни, наприклад, додаючи собі якесь більше салату до обіду чи замінюючи перекус фруктом замість шоколадного батончика. Якщо ми бажаємо якихось довгострокових змін, то найкращий варіант – це почати, власне, з маленького. Тому що, по-перше, маленьке – це дуже швидко. По-друге, для маленького нам не треба дуже багато сили волі чи супермотивації. І по-третє, у маленького є дуже великий потенціал, тому що маленький успіх веде за собою більший успіх. Так от, ви можете змінити своє життя, впроваджуючи в нього нові корисніші звички. Думаю, це для вас не новина. Але новиною може стати те, що кожна наша звичка за Фоггом складається із трьох елементів. Наша поведінка формується, коли ці три складові збираються разом. По-перше, це наша мотивація, тобто наше бажання робити якусь звичку, виконувати певну дію. По-друге, це наша здатність, наша фізична чи моральна спроможність виконати певну дію. І по-третє, це поштовх, те, що провокує певну поведінку, яку ми хочемо впровадити. Наприклад, якщо ви хочете задонатити на ЗСУ, це буде ваша бажана поведінка. І для того, щоб це зробити, по-перше, вам треба банально хотіти. Це ваша мотивація. По-друге, вам треба мати здатність до цього. По-перше, мати кошти, які ви хочете задонатити, і вам треба знати, куди і як це зробити. Це ваша здатність. І по-третє, найвірогідніше, ви задонатите саме тоді, коли матимете якийсь поштовх. Наприклад, побачите оголошення вашого хорошого знайомого, що він відкрив якийсь збір. До речі, хотіла б поділитися з вами чудовою ініціативою «Купи книжку, допоможи ЗСУ». В описі додаю посилання на телеграм-сторінку, де є книги, які ви можете купити, і всі 100% виручених коштів підуть на потреби армії. Крім цього, ви можете долучитися до ініціативи, висилаючи свої книги. Всі деталі шукайте в описі в Телеграмі та на сторінці Валерії, організаторки цієї чудової ініціативи. Повертаючись до звичок, схема мотивація, здатність, поштовх підходить для будь-якої дії. Хороша, а може й не дуже, новина полягає в тому, що ця схема працює як для хороших, так і поганих звичок однаково. Тому що насправді для нашого мозку не існує різниці, чи це поведінка хороша чи погана. Наприклад, якщо ви звикли підтримувати себе у хорошій фізичній формі, і на стрес ви реагуєте тим, що йдете у спортзал, щоб вивільнити свою негативну енергію, то у вашому мозку утворилися такі самі хімічні сполуки, як у мозку людини, яка замість того, щоб іти в зал, свої емоції чи оцю негативну енергію просто заїдає. Всі наші дії, звички, вони трішки за механізмом схожі на велосипед. З виду, в принципі, вони ніби різні, але механізми у всіх однакові. Тож давайте детальніше розглянемо кожен із цих трьох елементів. Першою в нас іде мотивація. Прийнято вважати, що мотивація – це просто двигун зміни поведінки. Але перше, що треба про неї знати, це те, що мотивація – це дуже ненадійна штука. Не можна покладатися виключно на мотивацію, тому що найвірогідніше нам не вдасться втримати її на високому рівні протягом дуже довгого часу. Приведу цитату із «Крихітних звичок», яку я практично вивчила на пам'ять, так вона мені сподобалася. Люди за своєю природою мрійники. І у всіх у нас є великі приховані мрії. Та прихованими вони часто так і залишаються. І почасти тому, що нам підставляє ножку ненадійна мотивація. Завжди варто пам'ятати, що ми дуже сильно переоцінюємо нашу майбутню мотивацію. Тож першим етапом у створенні звички буде вибрати, власне, правильну дію, те, що нам справді хочеться робити, і це повинно бути щось конкретне. Наприклад, якщо ми хочемо більше займатися спортом, то нам не обов'язково відразу починати ходити в спортзал 3 рази на тиждень. Можна почати із того, що ми просто одну хвилину в день будемо танцювати під Бейонсе. Обрати дії, які підходять саме вам, це найважливіший етап у формуванні поведінки. Після мотивації логічно переходимо до наступного елементу кожної дії – це до нашої здатності. Тут варто пам'ятати, що наша дія повинна бути максимально простою. Ми часто чуємо про якихось суперлюдей, які роблять надзвичайні сміливі кроки і завдяки цьому змінюють своє життя. І такі історії в нас на слуху, власне, через те, що це винятки, а не правила. Стабільний поступовий прогрес, який лежить у основі більшості змін, він нікому не цікавий, тому що з нього не зробиш якусь драматичну історію. Але насправді саме він лежить в основі більшості грандіозних змін. Для того, щоб наша звичка прижилася, треба зробити її наскільки маленькою та простою, щоб для її виконання нам не треба було багато мотивації. Крім того, варто перевіряти себе питанням, чи є в мене все необхідне для того, щоб виконати цю дію. Повертаючись до прикладу із спортом, можна почати, власне, лише з однієї хвилини танців під Бейонсе. І як здатність можна проаналізувати свій розпорядок дня і подумати, чи є в нас одна хвилина в день. За кожним разом, коли ми будемо виконувати ту дію, яку ми хочемо впровадити в наше життя на постійну основу, ми будемо нарощувати нашу силу м'язів. Завдяки цьому наша дія ставатиме для нас все простішою і простішою з часом.
А чим більше ми будемо бачити наш успіх, хай і маленький, тим більше буде рости наша мотивація і нам захочеться все більших і більших позитивних змін. Наступна складова нашої звички – це поштовх. Варто сказати, що в житті насправді нічого не відбувається без поштовху. Загалом існує три види поштовхів. Це особа-поштовх, контекст-поштовх та дія-поштовх. Перший вид заснований на чомусь, що є всередині нас і що спонукає нас до дії. Наприклад, наші фізіологічні потреби їсти чи спати, ми їх відчуваємо зсередини. Контекст поштовхи – це все, що відбувається в нашому довкіллі і все, що буде нагадувати нам про виконання дії. Наприклад, стікери, дзвінок, будильник – це все контекст поштовхи. З ними треба бути досить обережними, тому що коли ми створюємо забагато контекст поштовхів, вони можуть мати зворотню дію. Ми просто перестанемо їх помічати. І останні – це дії поштовхи. Це те, що ми вже і так робимо і що може нагадувати нам про нашу нову звичку. Ці дії ми можемо використати як опору для нашої нової звички. Наприклад, повертаючись до наших танців під Бійонсе, можна прив'язати їх до нашої ранкової кави і зробити для себе таке правило. Коли я роблю ранкову каву, я хвилину танцюю під Бійонсе. Або поки чекаю, як кава вистигне, я хвилину танцюю під Бійонсе. Зробив каву, потанцював. Вся краса дій поштовхів полягає в тому, що їх уже і так дуже багато в нашому житті. Вони вже є, вони вже присутні. Нам не треба робити ніяких додаткових кроків для того, щоб їх впровадити. Бо ту саму каву ми і так уже робимо. Зуби, наприклад, ми і так уже чистимо. Це ті дії, які уже є в нашому житті. Зробимо маленький підсумок. Ідея тут проста. Якщо ми хочемо почати щось зробити, то перше, нам треба визначити, що саме ми хочемо зробити. По-друге, визначити, яка дія чи звичка приведе нас до мети. По-третє, знайти, яку найменшу можливу версію цієї дії ми можемо робити. Потім треба подумати, до якої вже існуючої звички ми можемо прив'язати цю дію і почати виконувати. У наступному епізоді ми поговоримо про роль емоцій у впровадженні наших звичок та про те, як маленькі звички трансформувати у щось більше. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!